Всечесніші отці духовні, родини наших полеглих воїнів-героїв, шановні представники влади, дорогі брати і сестри, 24 лютого це тепер буде завжди особливий, драматичний і дуже трагічний день у нашій українській історії. Бо для усіх нас ця дата стала крапкою для всього того, що було перед цим днем. І також ця дата започаткувала наше життя вже в зовсім іншому вимірі і в зовсім інших обставинах. Не тільки ми, українці, будемо завжди пам'ятати цю дату як початок повномасштабної війни, нападу, яку вчинила Московія на нашу землю, на нашу державу, на наш народ. Але ця дата є відома багатьом людям у світі. І хочемо подякувати усім людям доброї волі, які нині є разом з нами, які виходять на площі своїх міст, щоби засвідчити цю солідарність, щоби підтримати нас у боротьбі, щоби показати так дуже наочно, очевидно, що ми не є самі, що є багато тих, які приймають і розуміють наш біль, і хочуть його розділити. Ми всі добре пам'ятаємо цей ранній ранок 24 лютого 2022 року.
Можливо, когось у цей ранок розбудив чийсь телефонний дзвінок, або в якийсь інший спосіб ми довідалися про те, що прийшло таке велике нещастя і лихо на нашу землю, як війна. Тоді, так як і тепер, ми вперше почули ці сирени, до яких ми вже тепер звикли. Хоч розуміємо, що за цими сиренами і нині є чиясь смерть, є чиїсь сльози, є чийсь дуже великий, великий біль. Я вчора зустрічався з нашою молоддю. І знаєте, що мені спало на думку? Що для них усіх половина життя пройшла у воєнний час. Бо якщо вони зараз мали, по 20 років, то вже 11 років в Україні триває війна. І вона так дуже перемінила наше життя. Вона показала, якою може бути підлою і жорстокою людина, та, яка нападає, яка вбиває, яка приходить на чужу землю, щоб принести з собою розруху і смерть. І також ця війна показала, якою жертовною, благородною і великою може бути людина, та, яка захищає свою землю, свою родину, майбутнє своїх дітей і кладе на цей вівтар свободи, незалежності усе, що має, навіть своє власне життя. І ми нині таких великих людей, яких ми називаємо героями, яких ми називаємо воїнами, борцями, вшановуємо.
Нашою молитвою. І в цій нашій молитві ми передаємо їх Богові. Бо у сьогоднішній Євангелії ми почули такі дуже обнадійливі для нас слова: від смерті перейти до життя. І ми віримо, що наші полеглі воїни – це ті, які перейшли від смерті до життя. Ворог цю смерть їм заподіяв. Ворог це їхнє земне життя відібрав. Але Господь взамін за їхню жертву і за їхню любов дарує їм вічне, вічне життя. Вони відійшли від своєї рідні, покинули свої рідні доми, але Господь для них приготував у небі дім. І ми молимося, щоб ми там усі зійшлися у нашій небесній батьківщині. А двері до цієї небесної батьківщини відкриває любов і посвята для своєї батьківщини земної. Якщо хтось каже, що любить Бога і хоче Богові служити, то така заява буде до того часу абстрактною, поки людина цю любов не проявить в любові до своїх ближніх, у любові до своєї землі, у пошані до своєї спадщини, у прийнятті і в любові до того всього, що є нам рідне. Війна породжує дуже багато запитань різного характеру, у тому числі і питань богословських. І, напевне, ще багато часу видатні богословські уми будуть пробувати на ці питання відповідати з більшим чи з меншим успіхом.
Питання, яке ставлять наші вороги, які єхидно промовляють, а де їх Бог, чому їх не захистить, чому не проявить свою силу і могутність в обороні невинних. Так само говорили вороги Ізраїля, які нападали на нього, на цей народ, намагаючись його знищити. І тоді полководець ізраїльтян, що виступив проти цих загарбників, сказав: «Взиваймо до неба. Є Бог, який звільнює і рятує, і йому треба зберегти вірність до кінця». І ми нині також хочемо у нашій вірі сказати: є Бог, який нас звільнить і порятує. Бо Бог ніколи не є на боці того, хто кривдить і знущається, того, хто вбиває і знищує. Бог є з тими, які плачуть і які страждають від цього несправедливого насильства. Учора ми були у церкві і слухали євангельську розповідь про страшний суд. І Господь сказав до тих, яких відіслав на вічну муку, такі слова: «Я був голодний, і ви мені не дали їсти. Я був спраглий, і ви мене не напоїли. Я був нагий, і ви мене не зодягнули. Я був у темниці, і ви мене не провідали. Я був хворий, і ви не навідались до мене». Він є зараз з тими, хто терпить і хто є в нужді. І коли ми питаємося, а де є Бог, то підімо у наші військові шпиталі, підімо до тих родин, які плачуть за своїми рідними, підімо у ті прихистки для біженців, для скитальців.
Підімо там, де лється кров і сльози, і там його знайдемо. Де є Бог? Я гадаю, на то питання, напевно, нам би найкраще могли відповісти наші військові. Вони у тих смертельних небезпеках, в яких перебувають, найкраще і найповніше досвідчують Божу присутність. Вони вам скажуть, скільки Господня десниця рятувала їх разів від різних небезпек. Як хтось питає, де є Бог, то ми можемо сказати, Він є в нашому народі, бо ми вже 3 роки боремося проти сильнішого і дуже лютого ворога. То Господь нас зміцнює у цій боротьбі. Бо наші західні сусіди навіть не скривають того, щоб вони давно би підняли руки перед тим напасником, бо не мають тієї волі до спротиву і до боротьби, як має наш народ. Ми так звикли себе дуже часто знецінювати. Але коли поглянемо, як дорого для нас коштує свобода і гідність, то чи тоді справді ми маємо право себе знецінювати? Який би інший народ за ці цінності, за свободу і гідність складав таку велику жертву, як наш народ склав? Дорогі, для багатьох справді війна може бути якоюсь абстракцією. Дехто навіть може сказати, ну, вона мене не дуже доторкнула. Але то не мова про вас. Бо ви найбільше, ніж будь-хто, досвідчили біль, що війна з собою принесла. Досвідчили, яким жорстоким є її жниво, якою потворною вона є у своїй суті. Хтось питає, чи то є гріхом вбивати ворогів?
Що би ми могли на то сказати? Заповідь Господня «не вбий» є незмінною, але відповідальність, всі наслідки, кару несуть ті, які ту війну розв'язали, ті агресори, що на Україну напали, а воїни наші є захисниками. Вони війну не вибирали. Війну нам нав'язав ворог, не залишивши нам жодного іншого вибору, як тільки збройно себе захищати, захищати невинних, безборонних і слабких, захищати своє право бути народом, мати свою країну, розмовляти своєю мовою і ходити до своєї церкви. Дорогі, зараз є серед багатьох українців певна зневіра і навіть дуже велика спокуса вмити руки, стати збоку і сказати: то не моя справа є війна. Я надто маленька людина, щоби що-небудь вирішувати. Для того є дипломати, є військові, хай вони розбираються. Це страшна помилка. Ми руки вмити не можемо. Ми всі є бійці фронту. Хіба в нашому випадку, наприклад, багато хто не може воювати зі зброєю, воює проти ворога іншими методами, тримає духовний фронт. І це також є надзвичайно важливо. Війна має здатність випалити з людського серця людяність, співчуття, милосердя. Війна робить жорстокими. Війна пробуджує гнів і ненависть.
І нам так дуже важливо є не впасти жертвами тих нападів ворожих. Відділити праведний гнів і ненависть. Не втекти у якусь бездіяльність, але навпаки питати себе і питати в молитві Бога, що я можу зробити для перемоги моєї країни на тому місці, на якому я зараз є. Що Господь від мене очікує? Звернімо свій праведний гнів на ворогів в любов до наших ближніх, до тих, хто потребує нашої підтримки і нашого співчуття. Для тих, хто є ще, може, в гіршій ситуації, аніж ми з вами. Поможімо своїм братам і сестрам. І так ми той свій праведний гнів проти ворога зможемо втілити у дуже конкретні і потрібні справи. Господь є наша кріпость і наша сила, наша допомога у бідах, які часто трапляються, каже псалмопівець. Зміцнюймо нашу віру, бо та віра нам допоможе не опустити рук. Та віра відкриє нові горизонти. Та віра нас наповнить силою, щоб залишитися людьми і щоб перемогти. Бо, повірте, іншого якогось шляху немає. І не задивляємося на чужоземних політиків, і не розглядаємо в їхніх образах і в їхніх ликах месій. Бо в синів людських нема спасіння. Вони нині одягають одну маску, завтра іншу. Але всі разом нам кажуть, ми за вас помирати не будемо.
Наша надія у Господі, і Він нам допоможе пройти через цю долину сліз і горя. Він має силу, щоб втамувати наш біль, щоб вигоїти наші рани і щоб принести Україні і дарувати мир. А ми нині своєю молитвою огортаємо тих, які віддали своє життя за волю України, віддали своє життя за те, щоб ми були живі, щоб наші діти і наша молодь могли розвивати свої таланти, могли прикрасити нашу землю своїми чудовими талантами. Молимося, дорогі, за наших полеглих героїв і дякуємо у цей день їхнім рідним, їхнім близьким за те, що вони так само в якійсь мірі стали співпричетними до такої великої жертви. Нехай Господь Бог поблагословить Україну і дарує нам перемогу і справедливий мир. Амінь. Слава Ісусу Христу!